Патрульний автомобіль 0584 стоїть прямо на перехресті, чим порушує правила дорожнього руху. Як бачимо, ззаду проблискові маячки не включені. Автомобілі спереду маячок ніби моргає. Добрий день.
Добрий день.
Ви інспектор?
Ні, я не інспектор.
А хто ви такий? Ви до мене звертаєтеся?
Я до вас не звертаюся.
А ви мене тільки що закликали.
Я вас не закликав.
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє.
Я вас не закликав. Вас зупиняли?
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Хто ви є?
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Хто ви є, питаю?
Громадянин України.
Для чого? Вас хтось зупиняв?
Прошу?
Вас хтось зупиняв?
Ні.
Ви підійшли знімати службовий автомобіль. Я Я вийшов спитати, що вам- Я вийшов спитати, я є начальник ДАІ.
Так, а я не маю права? А я не маю права. А хто ви такий? А хто ви- Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я вийшов спитати, Для чого? Ви до мене не прийшли на
На вас закон України про міліцію не розповсюджується?
А як же?
На начальника ДАІ?
Вас хтось зупиняв?
Мова зараз не про те, що зупиняв.
Добре. Мова про те, вас ви от знімаєте зараз на
Я не маю права.
Для чого?
То мені так хочеться. Хто ви такий взагалі? Ви є інспектор? Де ваш нагрудний знак? Де ваш нагрудний знак?
Ми не працюємо.
А що ви робите? Патрульний автомобіль. Так, інспектор, зачекайте! Зачекайте! Оу! У мене звернення до вас є! У мене є до вас звернення! Інспектора нагло втікли. 0584. Патрульний автомобіль.